На перехресті вулиць Вовчинецька та Привокзальна з'явиться кільце. Це дозволить розвантажити вулиці та в'їзд під міст, який був тут дуже ускладнений через великий потік машин. За словами ведучого інженера управління капітального будівництва виконавчого комітету Ярослава Кузика, будівництво кільця погоджене із усіма необхідними службами.
Розпочала роботу робити генпідрядна організація Івано-Франківськ автодор. Роботи розпочалися тиждень тому. От, щоб зробити це розворотне кільце, нам потрібно зараз перенести дві опори, одну опору, другу опору, які це має зробити тролейбусне депо. І плануємо ми за місяць, ну, півтора місяця часу, щоб зробити оцю частинку в асфальті, пустити рух транспорту цією стороною і потім зробити решту розворотне кільце вже на проїжджій частині. Ну, я думаю, що місяця два і ми би мали завершити ці роботи. Дуже тяжкий був проїзд. Рух транспорту дуже сильно був затруднений через оцей міст, переїзд. І тому вирішили зробити це розворотне кільце, щоб розгрузити цю частину міста транспорту. І воно нам все-таки поможе. Звідти з-під моста буде рух свобідний в ту сторону, сюди по кільцю і назад, і автотранспорт. Коли ми поставимо ще знак, що автобуси можуть їхати на вокзал безперервно, ми тоді розгрузимо одну полосу, де автобуси будуть заїжджати на автостанцію. Теж то буде розгружити сам автовокзал.
Згідно з планом, окрім кільця, тут також облаштують три острівці безпеки, які направлятимуть рух транспорту. Роботи буде завершено через 2-2,5 місяці.
Тут одне з таких найбільш проблемних перехресть, насправді, тут і міст на Вовчинецьку, і Привокзальна, і багато транспорту їде тоді, виїжджає на вулицю Василянок і далі на вулицю Галицьку, тому це кільце упорядковується. Ви пам'ятаєте, яке воно було жахливе, а тут зараз воно вже упорядкована торгівля, доробиться кільце, і дійсно буде така зона європейського міста. Я думаю, що ми будемо продовжувати таку роботу на часі упорядкування зони біля вулиці Короля Данила, і зараз ідуть переговори про те, щоб там теж упорядкувати і торгівлю, і рух. Тому місто розвивається, місто має майбутнє, і ми намагаємося по мірі можливості, по мірі бюджетних коштів робити такі конкретні справи, так як це кільце. Думаю, що ще півтора-два місяці, і тут дійсно буде дуже красиво, і це місце недалеко до вокзалу. І ми дійсно крок за кроком впорядковуємо Івано-Франківськ.
Розворотне кільце буде і на вулиці Хоткевича. Також у планах посадовців навести лад і на вулиці Короля Данила.